Напередодні Міжнародного дня захисту дітей сцену співочого поля віддали саме дитячим колективам. А юні глядачі впродовж 5 годин могли не лише спостерігати концерт, а й брати участь у різноманітних конкурсах і вигравати призи.
Програма свята «Пора дітей» у місті Львові у безперервному режимі тривала впродовж цілого дня. Малеча ледве встигала брати участь у різноманітних конкурсах та розвагах. Ініціатором вже третій рік поспіль виступає Львівська обласна організація громадянської партії «Пора», громадська організація «Разом» за підтримки Петра Адамика, Володимира Квурта, Артема Хмиза, Володимира Маліновського. Організатори свята насамперед намагаються підтримати талановитих дітей і чим частіше влаштовувати справжнє свято для маленьких львів'ян.
Ми не випадково його назвали «Пора дітей у місті Львові», бо літні канікули – це дійсно пора дітей. І ми хотіли би, щоб і до 1 червня, і, власне, ціле літо, і протягом року такі свята для дітей, таку пору дітей влаштовували не тільки ми, а якомога більше людей, щоб на різних театральних площадках діти могли виступати, займатися спортом, брати участь в конкурсах і отримувати подарунки.
Організатори свята кажуть, що більше за все турбувалися, аби не підвела погода. І вона не зіпсувалася, а учасники свята не підвели. Від кольору чудових костюмів, кульок та зазвичай притаманних дитячому святу посмішок та талантів настрій захоплював усіх присутніх.
Це діти наше майбутнє. Це як представлявся тут один чоловік, я гордий дідусь, ні, гордий батько і майбутній дідусь, я майбутній дідусь. У мене вже старшому сину 18 років. Тобто діти – це саме наше все.
Цього разу на сцені співочого поля Шевченківського гаю один одного змінювали дитячі вокально-хореографічні колективи Львівщини – «Галичанки», «Ламбада», «Левеня» та вокально-хореографічний ансамбль «Горличка». Тішили дітей і дорослих також конкурсна програма і, звісно, численні подарунки.
Дуже сподобалось. І малював, і отримав пилисом ту машинку. От таку. Мені сподобалося особливо танці. Мені подобалося, як мені все подобалося. Мені найбільше сподобалось, як обирали, наприклад, найбільшу симпатію, як дівчата трудилися, як вони хотіли показати себе. Пригощали чаєм. Так було. Ну, мені сподобалось тут, бо наші дівчата тут виступають за Видович, і мені це сподобався цей момент.
Особливу інтригу у свято вніс конкурс серед дівчаток «Найкраща». Це звання виборювали 10 учасниць. Їм довелося демонструвати риторичну майстерність, інтелект, кмітливість та таланти. Слід зазначити, що без уваги і подарунків не залишилася жодна учасниця конкурсу. Зрештою, чудовий насичений концерт, гарний настрій, призи, а ще чай та тістечка – це не весь перелік дитячого свята, яке щороку по-різному влаштовує обласна організація громадянської партії «Пора». Наступного року на учасників свята чекає також чимало сюрпризів.